Сьогодні ми поговоримо про переказ для дітей твору Лесі Українки "Лісова пісня". З вас лайк, з нас нове цікаве відео. Цю книгу присвячено майбутньому виходу у світ мультфільму "Mavka. Лісова пісня". Є декілька варіантів книги. Це оригінальний варіант, переказ для дітей, а також скетчбук. На обличчі головної героїні мультфільму Мавки унікальна особливість – орнаменти. Це не просто прикраса, це руни, давні обереги наших предків. Подібними оберегами прикрашений увесь магічний ліс, у якому живе Мавка та інші лісові істоти. Це історія про магічну силу кохання, яке об'єднує, рятує та дарує життя. Тільки воно здатне відкрити в людині дивовижні здібності і якості, за допомогою яких можна подолати зло і людські вади. Тут, серед віковічних дерев, живуть незвичні міфічні істоти, які охороняють свій невидимий людському оку світ. Мавка – душа лісу. Її головним покликанням є захист лісу від будь-яких зазіхань, зокрема й людських. Лукаш – звичайний сільський хлопець, який захоплюється музикою і увесь свій хист вкладає у гру на сопілці. Саме завдяки музиці хлопця трапляється диво. Мавка та Лукаш зустрічаються і закохуються в одне в одного. Їхній союз і так майже неможливий, однак перешкод стає ще більше, коли в селі з'являється корислива та могутня килина. Чи зможуть Мавка і Лукаш захистити свої почуття? Чи здатна Мавка врятувати ліс і своє кохання? Чи зробить кожен із двох закоханих правильний вибір? Однією з місій проекту є привернути увагу до екологічних проблем, зникнення все більшого числа представників української флори і фауни, занесених до Червоної книги України, а також вирубки українських пралісів. Саме тому до магічного світу лісу Мавки додані рослини і тварини із Червоної книги України. Підтримайте і підписуйтесь на наш канал.